Я пас ягнята за селом, сонечко сіяло. А мені чого було? Мені так любо-любо стало, наче Богу вже прикликали до паю. А я сиджу в бур'яні, молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилося, чого так весело мені. Господнє небо ясніло, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, недовго сонце гріло. Недовго молилося, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Глянув я на ягнята, не мої ягнята. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала, наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, по межах вітали, чужі ягнята.
Кров'ю побиті, засіянім горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея та морем карає. Щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється.
Знову не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої, слова живого, не принесе слави Бога, великого Бога. Не нам на тріу з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 хліб насущий замість кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли воно прокинеться? Коли у перший день ляжеш вже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отак-то, милостиві ми, ненагодовану і голу, застукаємо сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролито тайну серед ночі, а матерніх гарячих сліз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава чортам і гончим царям і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, книгою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, воля святая. Шурак і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане. Ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на, на те письменні ми читаєм Божі глаголи. І до глибокої тюрми, там до високого престола, усі ми в золоті й голі.
До нас науку навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, все добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого воно стоїть у нас? Не нами дана, що ми вам, чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці. Що ми нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що ми не погане, ми настоящі християни. Ми ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те. От нас Сибір не ісходима, а тюрма, а люду, що лічить? От молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить, наблагоденствує. У нас святою Біблію читає, святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а другого вбив. Тепер на небі, от бачите, які у нас сидять на небі. Ми ще темні, святим Христом не просвіщені, у нас навчіться. У нас дере, дере та дай, і просто в рай. Хоч і рідню все забери. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм. Людей, не негрів, а таких-таких хрещених. Не прости. Ми не їшпани. Край нас, Боже, щоб крадене перекупить, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола. Ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й то по закону, дочці на кожушок, майструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж таки сталось. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мири, і дим, і перед образом твоїм неутомлимі поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять. І потім дар тобі приносять. З пожару вкрадений покрав. Просвітилось.
Та й ще хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і косить, як плести. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнали, вже єдині. Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролити кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші, московського трупу. Друже мій добрий, дуже, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу надзирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Спів мій з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже прикликали до паю, а я собі у бурині. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянула я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє.
Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю? Нічого, умер би у річі на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Тарас Григорович Шевченко, заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб не видно було нижче полі, і Дніпро, і кручі, а видно було чути, як реве ревуче, як несе з України синє море, кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Ховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражої славі богові волю. Мене в сім'ї великій, сім'ї волю згодні, і за кожну злим.